Так, всім привіт. Продовжаємо підкормку пшенички. Отака у нас пшениця. Це Богдана. От таке ось добриво селітра. Сипемо примерно по сто п'ятдесят кілограм. Трошки убавили, бо сипало там більше. Отак воно сипе. Поглянув на старих відео, там менше було відкрито. Тепер тут отак відкрито. Ну, сипе нормально. Тут ми з боронками цей кусок. Тут дев'ять і два гектара. Ще вітер дує. Не налипає нічого на СЗшку. Ось о, все чисте, нормально. Все сипеться, вон удобрення. Через зернові підкармлюємо, не через ці, що для удобрення, а через зернові. Отака пшениця непогана. Тут те, що є раніше зійшло і пізніше. Те, що пізніше доща не було, в сухе ж ложили. Ну, а вона зійшла, було містами влага, мабуть. Де зійшло бомба, а де не зійшло, вона менша. Ну нічого, нормально. Тут буде цей кусок з боронками. Отака пшеничка. Подивимося, що вона дасть. Підкармлюємо, бо там дощі передають. На виходні хочемо підкормити. І щоб дощ пройшов, якщо пройде. Це в нас, я ж казав, Богдана. Тоді ми переїжджаємо там на Шестипалу. Там її двадцять п'ять гектар. Ну, вона там, вона пізніше була посіяна. Ну, глянемо, що воно і як. Поки настроїлися, скільки, бо там підкармлювали і по сто кілограм, і трохи менше містами огороди. А це вже настроїлось.
Діло йде. Там не наша пшеничка за дорогою, там по пару. Ну, щось вона дуже слаба. Дуже глибоко її чи посіяли, чи що. Ну, ось бачите, яка пшениця. Хорошо покущилася там, де рано зійшла. Подивимося, що воно буде. Тут з боронками, щоб і палку повалить, бо тут дискувалося по зеленій палці, вон її багатенько стоїть. Ну, попробуємо. Ну, зараз дойдемо туди до ставка, там трошки лучше. Тоже підзніму, покажу. Так. Вже ми знизу підкармлюємо. Тут отака пшениця, трохи лучша. Ну, от ставка все сипеться чітко. Коли здорова пшениця і боронки нормально. А на краях, де сухо було, бачите, пізніше зійшло менше, чим туди. Ну нічого. От така ось пшеничка.
Тут уже небагато осталося. Заканчуємо і шабаш. Вітер дує сьогодні капець. От такі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.